Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас тридцяте серпня, двадцять четвертий рік. І буде в нас огляд про наші кизили. Кизил – це простий кизил. Я так його називаю простим, тому що він невеличкого розміру. Бачимо, як гарно він вже достиг. В нього лишається терпкий смак такий. Але якщо його підсушити, підвялити, ось, бачимо, як він прямо ось так підвялити, він стає смачним, як вишня. Поки що немає що робити, нам в полі все, нічого цікавого немає, будемо знімати про свій сад. Цьому кизилу вже я навіть і не пам'ятаю скільки років, десь років з десять, мабуть. Це той один із перших кизилів, який я купував, хотів вирощувати на півдні України, почув. Ну і як завжди, купили звичайний якийсь сіянець дикий кизилу. Але він зростає, бачите, я його так формую. Ну як формую, я його зовсім не формую. Спочатку як сформував, і так він зростає, слідкую, наскільки він виросте. Прийшов, прийшов час збирання. Ну, посуха, бачимо, він вже осипається. Будемо збирати не, на, не зараз, а на днях. Він вже почернів. Проведемо збирання. Ось такий. Бачимо, яке завантаження. Дуже гарне завантаження. Вантажиться кожен рік. Кожен рік він завантажується, кожен рік. Бачимо, як гілки похилилися. Гілки похилилися під навантаженням дуже сильним. Тут у нас поруч кизил Семен, який в цьому році дуже зарано теж достигає. Бачимо розмір в порівнянні. Ось, не буду я зривати кизил Семен. Ось в порівнянні. Зараз. Ось. Це простий і Семен. Є в нас також в садку ще інші кизили. Тут у нас сіянці хурми зростають. Тут у нас яблуні зимові в цьому році. Бачите, до речі, лайфхак, крапельна стрічка працює дуже гарно в підтримку. І ось кизил. Ну, купувався як Володимирівський він. Не знаю, як, бач, до речі, ось як дізнатися, чи у вас буде які у вас. Це вже закладка майбутніх наступних руки, не звертайте уваги, тільки з роботи перейшов, ремонтуємо техніку.
Нема коли красоту наводить, вдягати якісь рукавички. Володимирівський. Бачимо, який розмір. Дуже гарний, ну як Семен. Як Семен Володимирівський. Ось уже майбутній врожай. Завантаж, бачимо, яка закладка майбутнього врожаю. Це в нас деревинка йде на матеріал для щеплення, але в цьому році прирости дуже маленькі, я навіть не знаю, що будемо щепляти. До речі, по кизилах, ось кизил, це сіянець, це приклад того, ну, хто хоче помудохатися, так сказати, то сійте. Але це там із п'ятдесяти дерев от бувають отакі. Сіянець кизила, який це вже миколаївської селекції, бачите, він не осипається. Він не осипається і прямо, але великі. Хто слідкує, той бачив, я показував його. І це в крону щеплений, ось уже не знаю навіть чи Семен, чи Володимирівський, бачимо, достигає. Тут же ж в крону на ось ці гілочки. Ці всі гілочки це миколаївські селекції, але він такий бочкоподібний, був гарний кизил. І як бачимо, це, до речі, о, тільки дотронувся, він осипається. Підвялений. Зараз навіть його спробуємо, скуштуємо. Знаєте, мені підвялений кизил дуже подобається. Ось так він підсушений. Він смачний, він як ото вишня, його можна їсти, їсти, як підвялена сушена вишня. Потрібно буде підсушити. В цьому році буде в нас розпродаж. Я залишаю ось ці всі дерева тут в садку біля двору. Те, що у дворі, у мене тут більше десятку дерев. Є ось такий приклад. Ось, до речі, теж сіянець. Теж сіянець. Бачимо, який розмір. Непоганий розмір ягід. Це сіянець, вже, так сказати, миколаївська селекція кизилу. І знову ж таки в крону я майже на всіх деревах для страховки роблю щеплення. І бачите, яке завантаження. Подивіться, яке, яке завантаження. Гілочка. Маленька гілочка, ось сантиметрів десять, і вона вся заліплена. І ось іще один сіянець. Сіянець теж дуже з гарними плодами, теж уже підв'ялились. Ось так ми робимо миколаївську селекцію кизилів. Бляха, вони мені нравляться підвяляні.
Це ще один простий кизил, який у нас іде, достигає, бачимо, поки що не всипається. До речі, з'являється час від часу наш улюбленець Ютуба. Давно він в ефір не виходив. Да, Філя? Філімон. Ой, Філімон. Зараз почав. Своє потомство виростив, але про кизили. Я ж кажу, будемо робити розпродаж. Це садок. Тут у нас на одній деревині більше десяти сортів яблук. Вон бачимо, тут семеринка, тут ось вже пообсипалися. Знову про розпродаж. Будемо робити розпродаж. В цьому році буду я прибирати дерева, які висаджені в другому садку, тому що ну, не встигаю я там поливати. Це школка кизилу, яка буде в цьому році теж розпродуватися. Це, до речі, п'ятирічна школка. Можливо, десь вже буде закладка. Це, це вже семен. Це вже семен. Тут уже, якщо будуть, це вже не дикі, як я раніше сіяв дикі. Сіянці робив з простого, то там виростали, є багато в мене таких теж мілких. А тут все одно щось буде на кшталт того, те, що я вам показував. Це все буде розпродуватися. Ну, як на підщепу, можливо, щось, ось приклад. Є два саджанці експериментальні, я робив покращений копуліровкою. Це семен сіянця, дві гілочки. Це ось щеплення, бачимо, семен. Чи семен, чи Володимирівський, я вже не пам'ятаю, але вам все одно, я вас запевняю. Тож будуть такі саджанці, тобто на два саж... на одному саджанці два сорти. По-любому. Ось такі вже великі, вже півтора метри заввишки. Таких тільки два саджанця будуть продаватись. Школка буде розпродуватися. Це в нас школка однорічних. В цьому році зовсім приростих нема. Це ось, це не однорічні, це двохрічні. Бачите, двадцять сантиметрів висотою. Це двохрічні, отакі двохрічні в цьому році. Тому що, тому що посуха. І будуть продаватися дерева, які вже, яким десь по шість, по сім, та не по шість, а по сім-вісім років, які вже два роки, два-три роки плодоносили, вони висотою за два метри. Ну це вже на місці будуть продаватися. Можливо, є щеплені в крону, вже там гілочки, які вже дали якісь прирости, ви можете обрізати, підрізати.
А є, а є не щеплені. Я зроблю окуліровку зараз і буде там. Ну, буде це все до продажу. Тому що там не поливається, немає, і мені шкода тих дерев. Це окуліровані минулого літа. Їх небагато, не знаю. Буду продавати. Ось висота. Раз, два, три, вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Ну, у нас продають такі саджанці по двісті п'ятдесят гривень. Не знаю, чи я буду продавати, чи я їх лишу на слідуючий рік, вони будуть більші, а потім сенс продавати. Ну, не знаю, побачимо. Кому потрібно було, буде звертайтесь, продамо. Все, дякую за увагу. Ось такі розповідь про кизили. Наші інжири зростають, наші фундуки плодоносять, приносять нам врожаї. Інжири теж наші плодоносять. Скоро будемо куштувати врожай. Школка під, не школка, ну школка підщепа. В цьому році будемо окуліровувати абрикоси незвичайні, тому що для багатьох людей абрикоси та абрикоси. Ви просто не знаєте, є дуже цікаві абрикоси, бо ми звикли, наша актинидія зростає. Ми звикли до звичайних абрикоси та й абрикоси. Ні, є такі абрикоси, що незвичний смак і незвичне плодоносення. Шиня. Наприклад, пізні. Так, будемо закінчувати. Спека в нас продовжується. Все буде добре. Витримаємо. І буде добре і в нас, і в країні, коли кожен буде займатися своєю справою і робити те, що вміє. І не лізти туди, куди не треба. Не умнічать. Дякуємо воїнам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі і вирощувати врожаї. Ось таке відео вийшло за кизил. Бувайте здорові!